До мене, як до президента і Верховного Головнокомандувача, надійшов рапорт від керівника прикордонної служби генерал-полковника України Назаренка Віктора Олександровича про звільнення займаної посади за станом здоров'я. Почати свій виступ я хотів би зі слів глибокої вдячності Назаренко Віктору Олександровичу за безпрецедентну роботу по розбудові служби, яка була здійснена ним в дуже непрості часи. І зі слів подяки українським прикордонникам, які в умовах війни і військової агресії блискуче себе проявили під час захисту суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Я, як президент, задоволений станом справ в прикордонній службі, але здоров'я є здоров'я. Ми маємо це враховувати. Дуже хвилювався Віктор Олександрович під час останнього візиту президента Білорусі. Але, на жаль, це може бути з кожним. Саме тому мною було прийнято рішення задовільнити рапорт. Одночасно я підписав указ про призначення, про звільнення з посади голови служби і призначення генерала Назаренка своїм радником.
Указом Президента України присвоєно військове звання генерала армії України генерал-полковнику Назаренка Віктору Олександровичу, голові Державної прикордонної служби.
Я підписав указ на підставі відповідного подання про призначення новим керівником служби Петра Олександровича Цигикала. Теж прошу привітати нового керівника.
І я чекаю від нового керівника служби подальших кроків по розвитку прикордонної служби, подальших кроків по посиленню безпеки, по підвищенню ролі прикордонників і щодо захисту країни як на Сході, так і на Заході, подальшому розвитку служби. Бажаю новому очільнику Державної прикордонної служби України і всьому вашому колективу, всім українським прикордонникам професійних успіхів во ім'я України. Слава Україні!
Це честь була служити з таким офіцером, як Назаренко. Це 3 роки. Зроблено багато. Ви кожен знаєте, скільки зроблено. И будем считать, что он останется работать с нами в другом качестве. Президент пригласил его работать радником, и он будет работать в коллегии МВД для того, чтобы коммуникация с пограничной службой была еще лучше. Желаю длинной, плодотворной работы в народном хозяйстве, как говорят.
Я вдячний долі за те, що вона дала мені можливість служити під керівництвом Верховного Головнокомандувача разом із своїми колегами, з колегами із суміжних наших братніх відомств, разом з кожним прикордонником і з кожним громадянином України в надскладний період, коли 3 роки, вже більше 3 років, Україна є реально незалежною і реально незалежно захищає цю незалежність. Саме головне, що цю довіру мені оказав, виявив президент України. Я вважаю, що за всю багатовікову історію, яку має Україна, реальну незалежність вона має вперше оті останні 3 роки.
Я постараюсь не підвести. І ту планку, яка була піднята вже генералом армії Назаренко, протидії всім тим загрозам, які існують на державному кордоні, ми будемо з честю тримати і не впустимо її.